Рада зустрічі з вами, малята! Запрошую вас відвідати магазин "Овочі та фрукти". Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо рахувати. Тарасик та Василинка прийшли до магазину. Скільки гарбузиків? Два. Скільки капустинок? Три. Скільки цибулинок? Чотири. Скільки винограду? Три. Скільки перцю? Чотири. Скільки кукурудзи? Дві. Скільки капусти? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки моркви? Один, два, три. Позначимо цифрою: капусти шість, моркви три. Ще на одну поличку також поклали три моркви. Скільки буде разом моркви на двох поличках? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість морквин, шість капустин. Порівняємо, малята. Шість морквин, шість капустин. Який знак поставимо? Дорівнює. Правильно. Погляньте, два баклажана, два огірка. Додали ще два баклажана. Скільки стало? Чотири. Додали огірки. Скільки стало? Чотири. Порівняємо чотири огірка і чотири баклажана. Ставимо знак дорівнює. Однакова кількість. Назви правильно. Один багато. Один кабачок – багато кабачків. Одна морква – багато моркви. Одна цибулина – багато цибулі. Одна груша – багато груш. Одна слива – багато слив. Один апельсин – багато апельсинів. Один банан – багато бананів. Гарний кошик зібрали Тарасик та Василинка. Погляньте та оберіть правильну відповідь. Що завезли в інший магазин? Помідори, лимони, яблука. Пограємо в гру «Що зникло?». Запам'ятовуйте, що зображено на малюнку. Що зникло?
Лимон, правильно. Що зникло? Банан. Молодці. Що зникло? Слива. Правильно. Що зникло? Апельсин. Молодці, малята. До нових зустрічей!